Міністри фінансів країн ЄС на зустрічі у Брюсселі у середу будуть намагатися дійти згоди в питанні про контролюючий фінансовий механізм в рамках Європейського Центрального банку, що має стати передумовою банківського союзу. Тепер питання полягає у тому, де встановити другий відділ у центральному банку, каже Даніель Грос з Європейського центру політичних досліджень, так би мовити, другу євровежу, який повністю відокремлений від першого, а також незалежний.
Fragt sich jetzt, kann man dort eine zweite Abteilung einbauen in der Zentralbank, sozusagen einen zweiten Eurotower, der von dem ersten vollkommen getrennt ist und auch unabhängig ist. Es wird sehr schwierig werden, dann hätte man ja faktisch zwei Institutionen.
Це буде дуже важко, тому що тоді фактично буде дві установи. Для того, щоб заснувати банківський союз, треба створити єдиний наглядовий механізм в рамках Європейського Центрального банку, і це повинно бути завершено до кінця цього року.
Es wird wohl so sein, dass die EZB sich nur mit den größeren Instituten direkt beschäftigt und dann die Verantwortung teilweise an die nationalen Aufsichtsbehörden delegiert, um die andere große Anzahl von kleineren Banken zu beaufsichtigen.
Цілком можливо, що банк обійматиметься лише великими інституціями і буде частково делегувати відповідальність національним наглядовим органам, щоб контролювати інші банки, більшу їхню кількість.
Das Wichtigste ist, dass dabei sichergestellt wird, dass die EZB immer weiß, was wirklich los ist.
Найголовніше, щоб Європейський центральний банк завжди знав, що насправді відбувається. Минулого тижня міністри фінансів ЄС не змогли досягти угоди. Якщо цього не вдасться знову, глави держав і урядів повинні будуть приймати рішення на найвищому рівні, як каже кореспондент euronews Рудольф Герберт.
Gelingt es den Finanzministern auch diesmal nicht, in allen Fragen eine Einigung zu finden, so sollte das eigentlich kein Drama sein.
Це не буде драмою, якщо міністри фінансів знову не зможуть домовитися з усіх питань, тому що загальний банківський нагляд є занадто важливим елементом для стабілізації зони євро.
Die gemeinsame Bankenaufsicht ist ein viel zu wichtiger Baustein zur Stabilisierung der Eurozone, als dass sich Europa in einer Zeit der Krise einen schlechten Kompromiss leisten könnte.
Європа не може дозволити собі в період кризи непродумані компроміси.
Rudolf Herbert, Euronews, Brüssel.